Добрий вечір. З вами знову гра в слова і не тільки, а значить, наступні дві години ми спробуємо за цим столом е, говорити про теми, які боліли, які обговорювались протягом останнього тижня, з минулого четверга. Таких буде природньо чотири, але хто зна, куди нас занесе. Отже, з вами Ірина Славінська, Віталій Гайдукевич. Будемо починати. А теми які? Що ми сьогодні беремо? Ну так, похапцем.
Ніби ти і не знаєш. На сьогодні ми справді поговоримо на теми, які боліли, які болять і, можливо, болітимуть. В нашому нинішньому меню ініціатива Юрія Луценка із створенням нового руху за побудову нової держави. Також ми сьогодні будемо говорити про свіжий вже другий законопроект про заборону абортів в Україні. Спробуємо розібратись, чому ці депутати-чоловіки пхаються у жіночі справи. Також у нас буде ексклюзивне інтерв'ю з Еріком Еммануелем Шміттом. Це живий класик європейської літератури, який дуже ненадовго завітав у Києва. І ми його записали минулого тижня в п'ятницю. Він виділив для нас півгодинки свого часу. Також буде інтерв'ю з Гайдамаками. Вони представлять свій нове, новенький альбом «Годі спати». І крім того, ми трохи послухаємо, подивимось про тижні австрійського кіно. І також будуть, я так розумію, свіжі нові ноти від Олексія Когана. Ну що, понеслась.
Ну, я б не сказав, це не скільки ноти, це більше натяк на те, що завтра ви побачите о двадцять другій годині, оскільки буде.
Все у вас, музикантів, складне. То ноти, то півтони.
Ну, бо це ж краса, вона формується з чого? З півтонів.
Але зараз у нас політика, так що годі говорити про красу.
Справді, а, після звільнення Юрія Луценка всі очікували, що буде рух, безумовно. А потім з'явився меседж, який а, дуже багато людей сприйняли як позитив, а скептики сприйняли як певний негатив. Ну, невже з'явився четвертий гетьман? І цей меседж полягав в тому, що а, в середовищі опозиційному з'явиться ще один гурт людей, які, а, ну, фахові політики, безумовно, які будуть робити щось своє. І це буде так звана група Юрія Луценка. Чи це буде політичний рух, чи це буде громадський рух? А як він буде агрегатуватись з іншими політичними силами? До групи Юрія Луценка одразу записали людей, прізвища яких ви усі знаєте. Їх поза очі називають е, коменданти, командири Майдану.
Разом із Луценком, власне.
Ну, безумовно, так.
Тобто, та, це ці прізвиська, вони давні.
Тобто Юрій Луценко – так. Роман Безсмертний, Тарас Стецьків, пан Філенко. А чого Гримчака ви не взяли, друзі, до себе?
Ви знаєте, це якщо перерахувати питання, які зараз були озвучені, то на вісімдесят відсотків я відповідь не знаю.
Як все складно. Так що ми тут говоримо?
Тобто це, це спонтанно все виходить?
Ну, частина, як завжди, творчості, хорошої творчості в цьому є. Тому що, ну, по-перше, Юрій Віталійович людина дуже творча. <laughs> А знаєте, місце, місце там, де, місце там, де він був, воно заставляє над собою працювати.
Тобто, що хочете сказати, що це експромтом прозвучало в інтерв'ю?
І те, що було нароблено ним там, безумовно, ми знали. Як і продовжуємо спілкуватися, обговорювати всі ці речі. Але особливість у тому, що ми самі ставимо питання, на які хочемо отримати відповідь.
Розвідка боєм?
Ну, я думаю, що Тарас тут може додати дещо.
Так, справді, Роман Безсмертний, Тарас Стецьків наші перші гості сьогодні, пане Тарасе.
У мене, до речі, загальне запитання, може воно в русло це все направить, що це буде? Ну, тобто, ось це от рух за побудову нової держави, з матчастини.
Ну, давайте почнемо з самого початку. Група, умовна група Юрія Луценка. Ви знову всі зустрілись заради навіщо?
Ну, давайте зразу е, такі ярлики не вішати, група, не група. <laughs> Це, дивіться, ну насправді не все. Це, скажімо так, це є, е, насправді зустрілися чотири польових командира Майдану, це правда.
Ініціатива, скажімо так.
Е, я вернувся в дві тисячі четвертий рік. Е, Майдан готували десятки тисяч людей. Але доля розпорядилася так, що хтось мав командувати тим Майданом. І вийшло так, що в одному з виступів тоді Юлія Тимошенко назвала чотирьох чоловік, які мають керувати Майданом. Так?
Системні адміністратори.
От і все. Просто так, справді, на нас, на нас випало найбільше навантаження в підготовці Майдану і їм керування. Після того сталися різні події, після того потім було тюремне ув'язнення Луценка. І коли він вийшов, це природньо, що перший, з ким він мав зустрітися, були його друзі. Це абсолютно ясно. І тому ми четверо зустрілися. І тому і зрозум-, стало зрозуміло, що якщо відбулося, скажімо так, воз'єднання польових командирів Майдану, то вони щось мають робити. І ми спостерігаємо за ситуацією, яка є зараз в парламенті, поза парламентом, і ми прийшли до однозначного висновку, що зараз стоїть дві великі задачі. Перша задача – це сформулювати дуже сильне бачення майбутньої України.
Ну, це теорія.
Юрій метафорично назвав це Третьою республікою. Це треба сприймати як метафору. Це є е, спроба колективно <clears throat> порадитись з суспільством і сформулювати, а яку українську державу нову ми хочемо. Це раз. А тактична задача є зовсім проста. Трьох опозиційних фракцій в парламенті не вистачає для того, щоб подолати режим Януковича. Їм потрібна широка позапарламентська підтримка. Це тактична задача. А стратегічна задача – це сформулювати нове, сильне бачення майбутньої України.
Ну, ця метафорика мені, вибачте, переб'ю, одразу нагадала ініціативу першого грудня і Хартію вільної людини. Ми про це теж у студії говорили, це формулювання нових цінностей, нових засад, але ну поки що до якоїсь конкретики дії і так далі це не вилилось.
Тобто ключовий мінус наших мудрих старців.
Але ж ви римську історію знаєте. Ви знаєте, хто такі архонти.
О. Архонти сформулювали.
От ми, да, от ми їх зачисляємо, цих людей, до архонтів. Ви знаєте, що роки називалися не по імені імператора, а по імені архонтів. Їх дев'ять було, у нас там більше число, ми до них відносимося як ті, що формулюють завдання.
От вони бачать набагато далі.
Ну, треба ж знайти.
А ви, значить, ті, які
А наша
А ми,
формують
задача
які виконаємо це
механізм.
виконаємо це завдання
завдання.
Так.
технологічно.
Тобто, що програма – це хартія вільної людини чи як?
Але, але панове,
Це світоглядна база.
Це світоглядна мова.
але, панове, до вас перша претензія. Ну, знову ж таки, давайте будемо, я буду артикулювати критичні тези, які звучать зараз в інтернет-просторі небайдужому. Є три політичні сили, раптом з'являється ще хтось, і цей ще хтось, хочете ви цього чи не хочете ви того, почне перетягувати на себе симпатиків, які чимось незадоволені в діях «Батьківщини» з Яценюком, а чимось незадоволені в діях там «Свободи» там, чи е, Кличка з «Ударом». Бо ну, і перше незадоволення – це механіка елементарного організовувати масові акції, запросити людей, чітко сказати, навіщо ми тут стоїмо і що буде далі. Але, як би ви того не хотіли, до вас будуть перетікати ті люди, які хотіли почути те саме, але від них. Четвертий гетьман на полі.
Ну, е, в кінці кінців е, хтось десь має право писати так, як він вважає за необхідне.
Ну, але ви мусите якось контраргументувати.
Ситуація, та, ситуація все рівно продиктує е, річ, яку ми сьогодні розгадати не можемо. Але от дивіться, е, вже скільки, років чотири, мабуть, так, ми в трьох, в різних конфігураціях, в чотирьох писали різні листи. Було це?
Було.
Було. Звертали увагу, пропонували. Причому, зверніть увагу, ми ж ніде не кричали.
Так, але листи кому писали?
А, ну, керівникам, лідерам опозиції ми говорили, що тут ми можемо підставити плече, зробити ось таким чином.
Вождям нашим, лідерам опозиції. Ми казали, як треба робити.
А там от усуньте цю помилку, тому що будете мати наслідок такий. Останній лист взагалі, де було сказано про те, що якщо зробити отак, то тушок не буде в принципі. А якщо цього не зробите, то що б ви не діяли, вони будуть.
А як так?
Тут розкривати не треба, тому що листи писались персональні.
Я, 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 я просто не хочу зараз згадувати, ми будемо займа, займати зайвий час. Так от, е, наша задача сьогодні не бути альтернативою опозиції, не заміняти опозицію, а максимально допомогти таким чином, щоб задачу, яку вони ставлять, мегазадачу, побудувати цивілізовану українську державу, реалізувати. Чому? Тому що просто те, що вони кажуть, скинути Януковича, ну і що далі? Ну скинули в дві тисячі четвертому році.
Окей, пане Романе, запропонуйте просто зараз альтернативу, а як слід було б сформулювати той меседж?
По-перше, по-перше, треба знати, що люди хочуть.
А що люди хочуть?
Знаєте, я научений був, коли е, люди хотіли розв'язати соціальні проблеми, а я, вибачте, до них приперся з територіальною реформою. Ну, получив по морді. І от зараз кажуть, знаєте, як за е, одного битого двох небитих дають. От я, наприклад, розумію, що коли одні проблеми стоять, а ти приходиш зовсім з іншими питаннями і відповідями, то ти не потрібен на цьому полі.
Ну скажіть, будь ласка, от ви зараз
Ну, та які проблеми
Задача...
два режисера, які можуть
зараз можна артикульовувати?
Тому задача дуже проста.
сказати. Скажіть.
Разом з людьми випрацювати от оці проблеми і відповіді, далі допомогти Коли опозиція визначиться по кандидатурі, цю кандидатуру підперти командою, яка здатна цю цивілізаційну платформу виконати, і е, не допустити помилку, яку допустили ми. Бо коли Віктор Андрійович переступив поріг, виявилося, що всі ми йому не потрібні.
Оце так.
Я би, я би до цього ще додав. Я хочу додати справді, досвід Майдану навчив людей одному. Люди не піднімуться тільки, якщо проти. Люди піднімуться тоді, коли вони будуть знати за що.
Ну, але ж є ще проблема не так піднятися на Майдан, як щось робити після Майдану.
І, а от і на це питання цей рух може відповісти.
Майдан же ж, зокрема, через це не відбувся повністю.
Тобто люди хочуть знати, люди хочуть знати, що буде після Януковича. І якщо ми такого бачення не сформулюємо, то Янукович лишиться. То люди хочуть знати, що буде з олігархами, яка буде економічна модель, як буде функціонувати самоврядування, як буде охорона здоров'я, що робити з Межигір'ям.
Що робити з Межигір'ям?
Так.
Що, санаторій хороший буде?
І до тих пір, до тих пір, поки ми не, не зробимо модель ідеальної України, в яку захочеться вірити, ми людей не піднімемо на протест.
Або притулок.
Пане Тарасе, але ж це ідеалізація. За, ну, за ідеали, далекі ідеали ніхто не підніметься.
Безумовно, безумовно.
Потрібно щось приземлене.
Піднімуться, піднімуться. За,
Якихось конкретних
Ну,
за, за ідеали, як правило, і йдуть.
кроків, так.
е, прикладом цьому, цьому може бути та ж сама Грузія. Чому Саакашвілі вийшло, хоч так, як вийшло?
Ну, там багато факторів насправді.
То він запропонував захмарену ідею нової Грузії.
Так. А у нас не вийшло.
І в це повірили.
Чому? Ну, багато
І облом потім стався.
Так, і облом.
Нічого, але багато зроблено.
ну,
Багато було зроблено в Грузії. В Грузії нема корупції. Ви розумієте? Нема корупції. Грузія в Совєтському Союзі була найкорумпованішою країною, е, республікою. І він це подолав. Розумієте? Тому що він запропонував сильне бачення майбутнього.
Пане Роман,
просте і зрозуміле. Я вже не кажу про те, що ну, поляки змогли, чехи, угорці змогли, і тут кого не називаєш, всі змогли. Де? Де ця причина? В чому ця причина, що ми не змогли? І от я буквально одну фразу. Всі ми, і Луценко, і Безсмертний, і Стецьків, і Філенко, всі ми маємо за плечима більше двадцяти років практики. Ми бували і в владі, і в опозиціях. І це питання, це не просто питання, яке висить для кожного з нас у повітрі. В чому справа? Це набиті шишки, стоптані черевики.
от ви зараз самі зачепили цю тему. А другий меседж, який критичний до вас всіх, панове, що нового ви можете сказати людям, якщо вони вас всіх вже бачили? Вони вас бачили на Майдані, і вони вас бачили, зокрема вас, пане Романе, після Майдану, і не де-інде бачили, а бачили в най-най-найвищих кабінетах влади. І там ви всі прокололися. Хтось більше, хтось менше, з об'єктивних і суб'єктивних причин, але коли ви досягли своєї мети, Почався масовий злив. Ну, а зараз ви кажете, а ми знаємо, а ми можемо. І що говорить людина? Я знаю, як ви можете. Ми бачили наслідки дві тисячі четвертого. Ви всі прийшли, перемогли, а потім пшик.
Та, тим паче зараз справді в Україні ця криза довіри, вона існує.
Ну, те, що... Так, те, що ви сказали, це питання довіри, насправді. І ми абсолютно...
Так довіриш до вас, ну як ви знову повернете?
А ми цілком свідомі. Не буде довіри, не буде руху. Буде довіра, буде рух. От і все. Я виходжу з того, що була успішна історія четвертого року. Вона була успішною. Це, мабуть, найкраща подія за всю за весь час незалежності. Друге, що я виходжу, ну, мабуть, названі вами е, люди, мабуть, не є е, ідеально кристально чистими. Так, помилки були. Але ми сподіваємося, що наша кредитна історія є такою, що дає можливість говорити з людьми. І ми не кажемо, що ми знаємо. Ми кажемо, що ми хочемо разом з суспільством, з інтелектуалами, з фахівцями розробити модель майбутньої України. А ми лише організаційний механізм. В цьому новизна, так ніхто ще не говорив. А і друге, я вважаю, що з чотирьох польових командирів це тільки починається. До цього мусить пристати багато молодих і нових облич. І, і, і вони, вони будуть додавати нової якості.
Найкраще бити аргументи, які ви сказали, прикладами. А що Квасневський спустився з місяця в Польщу, чи Даля Грабаускайте не закінчувала вищу партійну школу, чи Саакашвілі не працював міністром юстиції, а до того мером міста Тбілісі у Шеварднадзе. Як, якби час був, я б вам назвав, хто був родичем чиїм, чи король Іспанії, який став батьком реформи, не був названим сином Муссоліні, диктатора. Чи е, маса-маса таких же самих, а президент Вайцзеккер е, і його рідні обслуговували е, тирана.
Увімкнувся історик.
Так, так, ми зараз перетворимо цю
<laughs>
Ну, а що, а що ви хотіли?
студію на розмову про минуле.
А що ви хотіли?
Ні, просто там же ж пішло, справи почались, так же ж?
Ні, я, я можу... Віталій, з нас трьох, із нас чотирьох, три закінчили, мають історичну освіту.
Ось. Історики. Я історик, Філенко історик, безсмертний історик. Ми добре знаємо історію.
Ну,
Мені ж одразу захотілося пожартувати про те, що погляди в минуле.
Іра, йди, ми тут, ми, ми на трьох істориків тут поговоримо.
Так, а мені все одно не зрозуміло, що робити з майбутнім. От ви говорите сформулювати ідеї нової України і так далі. Так що це мають бути за сенси? От якісь ідеї, які можуть об'єднати всю Україну, якісь, не знаю, які нові розроблені стратегії.
Ну, дивіться. З моєї точки зору, однією з родових ознак це ідея європейського цивілізаційного вибору. Так? Треба чітко і ясно сказати людям, що Україна має шанс зберегтися як держава і модернізувати свій суспільний уклад тільки якщо вона приєднається до західного світу і до НАТО.
І механізм, як це зробити.
І треба оголосити рух українців в Європі. Треба, і треба почати мінятися самим.
Ну, але українці де-факто уже в Європі,
Від свого подвір'я, від свого подвір'я
До речі, от
вибачте, я вас переб'ю.
і своєї квартири.
дивіться, ключова помилка е, тактична цього року, в тому числі й наших соратників з опозиції.
Точно.
Це ключова тактична помилка. В рік руху в Європу Проблеми, які вони вирішують, вони просто поклали колоду на цій дорозі.
Вони скидають Януковича. Розумієте?
Ось де. От це, це означає, що е, змішані пріоритети, а коли змішуються пріоритети, ти абсолютно знаходишся в потоці проблем, які не дадуть тобі досягнути головної мети.
Треба зробити крок до Європи, потім розібратися з Януковичем.
Ну, що ще? Окей, Європа добре. Багато українців ментально вже в Європі насправді.
Європа – це цінності і правила. Ні, неправда. Неправда, я, я мушу вас розчарувати. сімдесят сім відсотків дорослого населення України не були
Не були за кордоном, так.
Так, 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 так.
ніколи в жодній країні Євросоюзу. Вони не знають.
І дуже багато навіть за межі області не виїжджали, ми всі це бачили.
Наші люди не знають, на яких цінностях живе Європа. Задача такого руху – розказати людям, чому там багато, чому там добробут є.
Це неможливо розповісти, це треба показати.
Тому що це правильно і показати на прикладі, що якщо будуть правила, цінності і життя за законом, то тоді наступить добробут, а не навпаки.
Показати, ну, очевидно.
Так, а може вам слід в першу чергу запропонувати от саме механізми? От знову повертаюсь до цього, там люстрація, так?
Так.
Ми маємо, від...
В тому числі.
ми маємо відділити зерно від полови, але ми маємо мати механізм визначення, що таке зерно, що таке
В тому числі.
Ні, ну, Віталій, ну, наприклад, той же самий Юрій Віталійович тут казав про те, що є проблеми, які вирішуються шляхом ампутації, а не лікування.
полова, головне, хто буде вирішувати.
Ну, наприклад, там судова система. Ну, скільки вже можна мучитись? Наприклад, там правоохоронна система.
Але як? Sorry, ну ми ж не можемо ампутувати судову систему, а хто буде от завтра там судити конкретний випадок?
А та... А ота, отак взяли, всіх звільнили і все.
Ну, банальний випадок
Наприклад.
Всіх звільнили і заново набрали.
конкретний.
Саакашвілі розігнав міліцію, розігнав.
Скажіть, будь ласка, от давним-давно вже в Україні знають, що таке поняття, як Кабінет міністрів, як апарат, ну це атавізм.
Гроші.
Чому він існує двадцять років? Чому він сидить на голові у такого, в міністра будь-якого? Чому керівник відділу Кабінету міністрів керує міністром? От поясніть мені, будь ласка, це повний нонсенс. І, і що це далі зберігається, означає, що це, з цього атавізму треба позбутися. Ну, той же самий приклад, Тарас вірно каже, Саакашвілі, розпустили ГАІ в один день.
І нічого не вмерло.
Не померло.
Держава не розвалилася.
Ну, у вас був вже досвід, ну, у вас, я маю на увазі помаранчевої влади, скасу...
Намагались, Віталій.
скасувати ГАІ в один день, це знову вийшло пшиком.
Ну, намагались.
Там була фінансова подушка, там були розроблені чіткі правила, і факт розпуску був вже тоді, коли чітко знали, що за певний стислий проміжок часу можна набрати альтернативу, провести іспити і так далі.
Да, не вийшло.
Гаразд, колеги, коли ви вийдете з меседжами, які будуть доводити, що ви зробили висновки з минулого, що ви абсолютно критичні до самих себе і що ви, на відміну від усіх інших, насправді відповідаєте за свої слова і дії. Коли будуть ці меседжі?
Так, коли чекати якихось нових слів?
Визначати можна лише приблизно, але зазвичай, якщо вгризтися в справу, наприклад, зараз, то, мабуть, це є три-п'ять місяців. Ну, до осені, мабуть, uh-huh. мабуть, контури отієї майбутньої нової України, нової української держави мали би бути вималюватися, і вони мали бути запропоновані для широкої дискусії. Тобто ми хочемо, щоб всі були включені в процес е, е, творення отої, тої е, майбутньої України, а потім і в реалізацію. Якщо ми домовимося, домовимося, що ми будуємо, тоді ми разом повинні приступити до будівництва. Разом, не чотири чоловіка, чотири не збудують. Ми можемо бути простими солдатами тої справи. Але якщо мільйони не включаться, ми не будемо в Європі, бо ми не запровадимо цінності і правила.
Ні, тут більш завдання наше організувати цей процес, ніж, розумієте, тут ну, не може чотири чоловіка володіти таким рів, рівнем новизни по всіх абсолютно сферах, які би запропонували певний продукт.
Так, мають включитися мільйони людей в ту справу.
Наша задача організувати цю роботу на рівні там населених пунктів, регіонів для того, щоб цей продукт отримати. Бо насправді ми навіть на сьогоднішній день е, не розуміємо постановки завдання з боку суспільства, що, яку політику суспільство замовляє. О, е, подивіться, яка пара,
Ну, дві хвилини на резюме йдемо.
Та, треба закруглятися.
парадокс, парадокси, які е, вибори дають один результат, потім пересіялися через тушки, і ми маємо зовсім інше голосування під інші закони. От вам і все.
Ну, дивіться, пам'ятаєте знамениту статтю Яцека Куроня, який сказав, що замість того, щоб палити урядові будинки, створюйте паралельні структури. І на цьому була заснована солідарність. Тобто в основі цього руху лежить ще ідея самоорганізації людей на самому первинному рівні.
Ну, у нас це не працює, бодай тому, що опозиційні політики, коли навіть була можливість створити альтернативний уряд, вони його де-факто проголосили, але потім щоденною роботою вони не подужали, і тому воно тихенько собі вмерло і...
З іншого боку, може, механізми були не ті.
Ви самі, ви, ви самі вказ, ви самі вказали на помилку. Ви самі вказали на помилку. Значить, треба так робити, щоб це робилося. І, і ми спробуємо це просто довести.
Гаразд.
Якщо в нас вийде, а вийде тільки при підтримці людей, то тоді ми будемо мати точно нову державу.
Ну, час покаже. Дякую, що сьогодні ви знайшли час бути тут в цій студії. Хочеться, звичайно, наперед запросити, щоб ви були в чотирьох, там, скажімо, за місяць.
Ближче до осені.
А,
Ну, за декілька днів ви тоді скажіть, щоб ми десь змогли <laughs> їх усіх зібрати.
а, безумовно. Ні, ну, Луценко має все ж таки налагодити свої справи зі здоров'ям.
Ну, правда.
Безумовно. Має бути Філенко, має бути в чотирьох, і хочеться вірити, що наступного разу ви тут будете з першими результатами. Ми домовились?
Так.
Пане Романе, ваша рука. Дякую, пане Тарасе.
Було дуже приємно.
Дякую вам.
А ми закінчуємо ручкатися і починаємо анонсовувати наші наступні частини. Після невеликої паузи ми знову будемо тут у цій студії говорити про новий законопроект про заборону абортів в Україні, а потім ще будуть цікаві розмови із Гайдамаками та Еріком Еммануелем Шміттом. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво.
Не перемикайтеся.